Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами поговоримо сьогодні про важливу промову, яку зробив сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Вона виявилась досить історичною, і зараз ми, власне, про неї поговоримо. Він говорив і про Польщу, і про Україну, і про польсько-українські відносини, що також є дуже і дуже важливим. Ми підемо по всім, по всій його прямій мові, і якби як висновок цього відео в кінці ми також поговоримо, підсумуємо його тези, його наративи, бо нагадаю, що жоден політик, будь то в Польщі, будь то в Штатах, будь то в іншій якійсь країні, якби їх слова досить ретельно підбираються для того, щоб подати виборцям правильні ці самі наративи. Тож давайте по цьому поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Отже, о, сьогодні о дванадцятій тридцять, е, якби сьогодні День Незалежності Польщі і досить багато різних е, заходів проводиться. В дванадцятій тридцять е, почав свою промову Анджей Дуда. Ми підемо по прямих тезах, по всьому, що він говорив. Він привітав всіх присутніх гостей і представників влади. Там зібрались і діюча е, польська влада, так, е, і також були представники партії ПІС. Е, Анджей Дуда все-таки являється одним з, скажімо так, з членів партії ПІС, він виходить саме звідти. Тому, звісно, що не могло бути так, що їх не буде. І давайте йдемо по його тезах. Перше. І зненацька Польща стала першою. Так з усмішкою сказав маршал Пілсудський, Пілсудський на площі, де ми стоїмо, святкуючи чергову рісни, різни, річницю відновлення незалежності, каже Дуда. Далі. Він чудово знав, скільки страждань, заслання на Сибір і тюрми, в якій він сам сидів. Він чудово знав, скільки років потрібно перебувати за кордоном і як організувати роботу, щоб відновити незалежність е, Польщі. Так, тобто він зайшов саме з такої історичної теми і е, зараз помітьте, абсолютно по всіх е, його реченнях, по всьому, що він сказав, воно е, все пересікається з ситуацією, яка є на сьогоднішній день, і також з ситуацією е, в Україні. Тому як е, в Польщі зараз дві головних теми. Так, перша тема – це підвищення обороноздатності країни і в загальному Європи, щоб в Європі були сильні союзники. Так, і Польща – це по факту зараз єдина країна в Є С, яка справді розуміє серйозність ситуації і, на жаль, інші союзники Польщу не чують. Ну і друге, це, звісно ж, перше – це підвищення обороноздатності, друге – це війна в Україні.
Президент також нагадав про чотирнадцять пунктів Вільсона. тринадцятий гласив: створення незалежної польської держави на територіях, населених безперечно польським народом, з вільним виходом до моря, політичною та економічною незалежністю, цілісність терито-, цієї території, цієї держави має бути гарантована міжнародною конвенцією. Цей великий політик мав в своєму плані повернення Республіки Польща, що, власне, і сталося, і саме сьогодні Польща цей день святкує. Чи не тому повернення на карту великої країни було важливим для устрою майбутнього світу та Європи? Що ця держава в концепції американських стратегів мала бути віссю рівноваги в цій частині Європи, де століттями спалахували збройні конфлікти? Хіба не так було? Історія показала, що це було саме так. Повернення Польщі на мапи Європи було елементом закінчення війни, нагадав президент. Це відбулося ще, власне, <clears throat> після Першої світової війни. Така стратегічна концепція виправдалась. Польща була гарантом стабільності і злам Польщі, так, нагадаємо, що Друга світова почалась саме з розділу Польщі між Німеччиною та Радянським Союзом. І він говорить про те, що злам Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році став початком катаклізму, і знову мир в Європі зупинився. І він, власне, хилить до того, так, до тих наративів, які лунають зараз також з усіх куточків світу, про те, що на Польщу, е, Росія може напасти на Польщу для того, щоб її захопити, і якби Дуда підводить до того, що Третя світова може знову ж таки попасти, якби початися саме з нападу на Польщу. От, в цій країні теж почався зрив радянського панування, каже президент, згадуючи події минулого. Сьогодні ми є частиною вільного світу не лише в культурному, а й в політичному сенсі. Сьогодні незалежна, суверенна Польща є частиною національних спільнот Є С та НАТО на чолі зі Сполученими Штатами Америки, які також відіграють просто шалену і важливу роль в е, обороноздатності Польщі та всієї Європи. Ми є ключовим співрозмовником у всіх цих спільнотах, і наші союзники на чолі зі США це розуміють. В Європі є, ми є частиною спільнот, які самі створили. Бухарестської дев'ятки чи трьох морі, чи, е, трьох морів. Три моря, так його ще називають. Сьогодні ми не сумніваємося, що для безпеки Європи і світу необхідно зміцнити євроатлантичні зв'язки та обороноздатність кожної окремої країни Європейського Союзу, які зараз, власне, є, існують в Європі. Ми поважаємо недоторканність кордонів інших країн, в тому числі України, яка має повернутися до колишніх кордонів, не тільки до тих, які були порушені в дві тисячі двадцять другому року, році, а до тих, які були порушені ще в дві тисячі чотирнадцятому році, нагадує, власне, Дуда. Це марна мрія, якщо дехто вважає, що Європа сама могла забезпе-, сама може забезпечити собі безпеку, каже президент. І тут він говорить одну дуже і дуже важливу річ, на мою думку.
Він говорить, що необхідно збільшити витрати на оборону серед європейських країн. Нещодавно зрозуміли, що ресурсів і навіть боєприпасів в Європі вистачить лише, уявіть собі, на кілька днів боїв на передовій оборони України від російської агресії. Тобто він говорить про те, що фактично вся Європа, не тільки Польща, а вся Європа на сьогоднішній день не готова до реальної війни з Росією. Навіть і багато хто може говорити про те, що от Росія не може справитись в Україні, Росія не може захопити Україну і так далі. Але е, якби тут з іншої сторони також потрібно розуміти, що Росія накопичує сили, і ми точно знаємо, бо це неодноразово було в, показано в відкритих, в відкритих джерелах, що Росія накопичує різні типи озброєння, в тому числі і ракети, в тому числі і боєприпаси. Для чого вони це роблять, можна тільки собі здогадуватись. Але я думаю, що це є також одною з причин, чому в Європі зараз настільки напружена ситуація з цим і чому Польща готова нехтувати законами Європейського Союзу, готова нехтувати навіть в якійсь мірі благополуччям своєї економіки на користь не для того, щоб вкрасти ці гроші, а на користь оборони Польщі, для того, щоб збільшити оберти на виробництвах, на польських виробництвах зброї, для того, щоб посилити свою армію, для того, щоб захистити цивільне населення в разі початку війни, для того, щоб не повторилась Буча, не повторився Маріуполь, тільки вже на території Польщі. І він, власне, закликає всіх, всі країни Європи сьогодні в цей день подумати про своє майбутнє і подумати про е, якби свою обороноздатність, а не бути фактично залежними від Сполучених Штатів Америки. Ми в авангарді, ми витрачаємо понад чотири відсотки В В П на оборону, а наступного року витратимо майже п'ять відсотків. Ми повинні спонукати наших союзників збільшити витрати на оборону. Коли Захід на чолі зі США виграв холодну війну, Росія не наважилася атакувати, тому що Захід витратив більше трьох відсотків на всі, більше трьох відсотків В В П на всі країни, на оборону. Сьогоднішня Росія не зможе перемогти Захід, але вона повинна бути але Захід повинен бути сильним за допомогою залізної співпраці зі Сполученими Штатами, каже президент. Хай живе вільна, незалежна Польща, а Бог береже нас, завершив свій виступ Анджей Дуда. Далі там почали виступати інші політики, але я вважаю, що і це видно так повністю по промові, що вона цілком і повністю була присвячена можливим загрозам, які е, висять, власне, над Польщею, і Дуда хотів показати реальність тієї небезпеки, яка справді є, бо є дуже багато скептиків, які розказують, що е, це не наша війна, є багато скептиків, які думають, що польська влада просто пиляє бюджети і ніякої загрози зі сторони Росії не буде. Зрештою, це також зрозуміло, бо, на жаль, Е, дуже і дуже активно російська пропаганда працює на території Польщі, і ми всі дуже добре знаємо, що є е, певні наслідки, так, цієї пропаганди, в тому числі і для українців, які тут проживають. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за лайки, за перегляди, за підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей!